Збройних сил Валерія Залужного. Не секрет, що існує, не буду говорити загальний конфлікт, але по деяких питаннях конфлікт між Офісом президента і Залужним. Чи тобі відомо, що він зберігається зараз? І в чому його основна причина? Як ти вважаєш?
А, причина в тому, що вони робили за закритий е, в цей соціологію стосовно довіри до певних людей. Закрита це була від Офісу президента.
Угу.
І рейтинг Залужного був вищий, ніж довіра до Залужного була вища, ніж до Зеленського. Тому для них він у майбутньому, на їх думку, може представляти загрозу на президентських виборах. Тому для них це принципово важливо якось намагатися дискредитувати його. Більше того, я бачу, як стрімко Сирського піарять, людина, яка просто підзвітна Єрмаку кожні десять хвилин.
Угу.
Це абсолютне продовження Д Н К Єрмака, пан Сирський. Так, про військових зараз е, багато хто обирає не казати, що промовчимо, потім поговоримо про це, але може бути реально пізно. Тому треба не боятися і називати речі своїми іменами. Сирський абсолютно звітний а, Єрмаку. Тому його піарять на ТВ-марафоні, тому його піарять, що він туди поїхав, сюди поїхав, там зустрівся з ними. І це, ну, велика загроза, коли люди Єрмака починають абсолютно керувати всіми процесами, абсолютно всіми процесами в нашій країні. Я приведу тобі приклад. У дві тисячі двадцятому році я публічно звернувся до Служби безпеки України, до Офісу Генерального прокурора з проханням заарештувати Наумова та ще список людей, афільованих. Публічно я на, як депутат звернувся, тому що він є агентом впливу Російської Федерації.
Угу.
Серед тих імен так само був пан Артем Шило, який зараз очолює кібербезпеку в Службі безпеки України. Там був і Дудін, якого заарештували, керівник Харківської служби безпеки за державну зраду. Там і Наумов був, який розставляв своїх людей. Мені що Служба безпеки, що Офіс Генерального прокурора відповіли: ми нічого не знаємо, нічого не бачимо, люди сумлінно виконують свої обов'язки. Зараз за протекцію Татарова Денис а, Артем Шило, він пішов на підвищення. А Євгеній Рибінський, який був заступником у Наумова, відповідав за внутрішню безпеку Ес Бе У України, він зараз став головою внутрішньої безпеки, людина реально Наумова. Пан Швець, який е, Департамент слідства очолює Службу безпеки України. Він склепав справу стосовно Романа, який зараз, якого зараз в СІЗО відправили. Ця, цю людину притягнув та укріпив Службу безпеки України пан Наумов. Це є абсолютно його людина. Всі ці люди повністю зберіглися завдяки Татарову і Єрмаку. Це є головні ФСБшники. Ми можемо скільки завгодно а, намагатися вирішити вже наслідки якоїсь хвороби, але треба вирішувати, ну, причину виявлення цієї хвороби. Ця хвороба називається абсолютно Єрмак, агент Ф С Б.